Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу показати вам таку магію перспективи, як зробити, як розрахувати відстань, ну, наприклад, це стовби якісь чи арочки якісь об'єкти, там, ось ліхтарі чи дерева, як розрахувати їх відстань між собою при перспективному віддаленні. Бо дуже часто запитують, ми розуміємо, що необхідно, да, от ми от малюємо, там перспектива, да, йде, от, наприклад, перспектива йде, ось, і ми розуміємо, що повинно отак от воно якось там скорочуватися, але на якій відстані, щоб це було точно, ми не розуміємо. Так у мене запитують мої учні. І сьогодні я хочу показати вам таку, скажімо, така звичайна математика, ну, я називаю її магією перспективи, да, щоб ви просто знали і це використовували. От, наприклад, ми зараз спочатку намалюємо наші, хай це будуть стовбури, між якими однакова відстань. Бачите, ось однакова відстань. Ну, наприклад, між кожним стовбуром так їх зазвичай і будують, що між ними відстань там, ну, пусть там, нехай 20 метрів, да, там, ось там, чи 30 метрів. І ми з вами знаходимо серединки, да, серединки методом перетину діагоналей і проводимо через ці серединки отаку лінію. Бачите, лінія, тобто ми ділимо наші стовбури, грубо кажучи, на половину, на дві однакові значить, частини. І що ми робимо? Ми з вами зараз можемо спостерігати таку картину, що від першого стовбура ми можемо провести діагональ через середину наступного стовбура, і він у нас прямісінько вийде у верхівку уже третього стовбура. Да? Ось дивіться, що я роблю. Бачите, і лінії ці паралельні між собою. Ось бачите, ось куди воно йде. Бачите, да? Я зараз зайві ці лінії повитираю, щоб ви просто бачили цю картинку, що зараз відбувається. І ми цей метод зараз, ми його будемо використовувати для того, щоб побудувати наші стовбури вже у перспективному скоченні. І ще раз вам я кажу, що ми спочатку розділили, знайшли серединку кожного стовбура, да? Ось другий, третій, четвертий, п'ятий. І ми Побачили таку закономірність, що якщо нам провести діагональ з нижньої точки стовбура через середину другого стовбура, то ми вийдемо у верхівку вже третього стовбура. Так само з другого стовбура ідемо через середину третього стовбура і виходимо у верхівку четвертого. І так далі, так далі, так далі. Скільки там буде у вас цих стовбурів чи об'єктів, так буде воно йти далі. А тепер дивіться, наприклад, у мене та сама лінія, ну тобто лінія горизонту, да, у мене перспектива, точка віддалення, і, наприклад, у мене ось перший мій якийсь стовбур, чи ліхтар, чи дерево, що там. Да? Ось я веду, ось у мене перспективне скорочення йде, да? По цим лініям у мене буде йти перспективне скорочення. І першу відстань я роблю, як то кажуть, задаю відстань, ось у мене ця відстань, да, між стовбурами. І як мені тепер бути? Мені необхідно зараз розділити мій стовбур, розділити його навпіл, кожний стовбур. Да? От я зараз ділю, да? От, наприклад, у мене буде йти серединка, да? Десь тут. І я ділю ось навпіл, у мене йде, навпіл йде у мене через центр. Бачите, центр тут і тут у мене центр. Бачите, серединка стовбура тут, серединка стовбура тут. І тепер я з нижньої точечки нашого першого стовбура через середину другого стовбура веду і попадаю уже у верхівку, це буде третій стовбур. Бачите, що відбувається? Відстань вже менша. Тепер, я думаю, що ви це вже зловили, цю логіку. Оп, бачите, що відбувається? Відстань і ще менша. Хоча між ними, наприклад, відстань 20 метрів, і тут 20 метрів, і тут 20 метрів. Але візуально для нашого ока вона зменшується. Да? Тобто це і є перспектива. Далі веду, ви вже все бачите самі. Бачите, що відбувається. Ось веду. І так далі. Бачите, що відбувається. І взагалі, там уже йде отаке скорочення. Бачите? А тепер, наприклад, якщо це у мене буде, міст. Я зараз повитираю вже ці зайві лінії, щоб вони нам не заважали. Да? Наприклад, я думаю, що ви зрозуміли сам цей принцип, ви можете його використовувати дуже сміло, тобто сміливо. Ось, наприклад, я роблю арочки. Так само, да? Ось дивіться. Ось, наприклад, у мене йде якийсь міст там через річку, і мені необхідно промалювати ці арочки. За таким принципом я малюю, бачите, ці арочки. Ось, і у мене вже з вами виходить міст. Наприклад, там якась іде там бортик цього містка, якісь там ідуть поручні.
І також вони будуть все ну, менше, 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 да, робитися. І у вас буде, ну, ці зайві лінії можна буде витерти, і у вас ось у вас ідуть ці арочки. Я думаю, що ви зараз побачили, як це робиться, для того, щоб ви точно знали, і наскільки малювати це віддалення. Користуйтеся цим методом. Це не магія, це звичайна така геометрія, математика при малюванні перспективному скороченні. Ви можете розраховувати так будь-які об'єкти при умові, що між ними іде однакова відстань. Це відбувається дуже часто, якась, наприклад, паркова якась там алея, можуть бути так висаджені дерева на однаковій відстані, що таке буває у парках, або це може бути знов таки якийсь міст, знов таки якісь ліхтарі, якісь фонари, тобто ці стовбури. Будь-що, насправді, зараз я не пригадаю, тобто об'єкти, між якими однакова відстань. І як це розрахувати, щоб це було точно, да? Щоб ви так не наобум це робили, а робили це з точністю. Був радий вам допомогти, малюйте і до нових зустрічей!